Ну, мабуть, представитись треба. Олег Смаль, взагалі-то архітектор, але з життєвими обставинами карикатурист. Виставка моя тут вже третій місяць, чи може й більше, я вже, вже й забувся. Я з полі... політичною карикатурою займаюся останні двадцять п'ять років, так, як професія. Хотів вже з цією справою зав'язати, а тут такі події, що якось і незручно. Виставка постійно оновлювалась кожен день. вісімнадцятого числа я лютого я прийшов, щоб повісити нову роботу. Потім подивився, що біжать люди з Грушевського. Спочатку навіть не зрозумів, що, що сталося. Побачив, що повзуть ці спецназівці, беркутівці із зброєю, із гранатами. Люди бігли, і я звернув увагу, що вони стріляють і кидають гранати в тих, хто біжить і падає. Дійшов до барикад, скупчились люди, я зрозумів, що мені просто за барикади не пройти. І мене якась така образа заїла, чи що. Я взагалі не боюся стрільби, вибухів. Я два роки служив в піхоті, в мотострілецькому полку, командиром Б М П, гранатометником. Тобто я самого вибухів і стрільби я не боюсь, мене, але мені прикро, що це було в Києві, в рідному місті, і що якийсь чорт, чорт знає хто стріляють і кидають гранати в мене і нормальних людей, які навколо. Я просто розвернувся і вирішив, що я біороботів <laughs> не маю боятися. Пішов на зустріч крізь стрій. Ну, звичайно, не дуже приємно, коли тобі назустріч йдуть якісь істоти, кидають гранати і стріляють. І я пройшов крізь стрій. Ось. Потім повернув на Костьольну. Виставку зруйнував повністю. Не залишилось нічого. Я себе втішаю тим, що, може, поки трощили виставку, то, може, за той час когось не поранили, не вбили. Ну, виставка дурниця, власне кажучи, я відновив роботу. Людей жаль. Ну, власне кажучи, вся, вся історія. А так я кожен день тут і по сей день. Потихеньку це все, мабуть, разом з барикадами. Зникнуть барикади, зникну, мабуть, і я. А може і не зникну.